Друзі, всім привіт! Збройовий магазин «ПРАПОРЩИК», Січові Стрільці 81. Ми вітаємо вас в нашому магазині. Сьогодні у нас на огляді коротенько ось такий карабін від відомого американського виробника компанії Diamondback. Це дібіха, відома, славнозвісна дібіха 10. Карабін на базі R10 платформи в 308 калібрі. Про нього: 18-дюймовий ствол, виготовлений з нержавіючої сталі з канілюрами. Ствол має 10-й твіст і має ось такий уже ДГК від фірмовий, від компанії виробника. Комплектується обвісом Magpul магазином на 10 набоїв, має збільшену спускову скобу, що дуже зручно працювати в стрілецьких рукавичках. Довжина газовідвідної трубки Rifle довга, сама довга, це говорить про комфортнішу отдачу для цього калібру. Він нелегенький, він має вагу 4 кг 30 грамів в неспорядженому стані, але це все-таки 308 калібр. Тому, будь ласка, хто ще не придбав собі подарунок під ялинку, ми вас чекаємо. Він у нас є. До зустрічі!